Свята Євангелія від Луки. Сьогодні ми з вами почуємо незвичну історію про те, як Ісус зустрічається з Мойсеєм та Ілією, де вони говорять про кінець його в Єрусалимі, а також історію про уздоровлення сновидного. Послухаємо ці історії. І сталося після оцих слів, днів за 8, узяв він Петра, Івана і Якова та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла і блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли, були то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном. Але, пробудившись, бачили славу його й обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучились вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут, поставмо ж отут три шатра, задля тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякались, як стали ті входити в хмару. І почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». А коли оцей голос лунав, Ісус сам позостався. А вони промовчали і нікому нічого тих днів не казали, що бачили.
А наступного дня, як спустились з гори, перестрів його натовп великий. І закричав ось один чоловік із народу і сказав: «Учителю, благаю тебе, зглянься над сином моїм, бо одинак він у мене. А ото дух хапає його, і він нагло кричить і трясе ним, аж той піну пускає. І, вимучивши він його, на силу відходить. І учнів твоїх я благав його вигнати, та вони не змогли». А Ісус відповів і промовив: «О, роде невірний і розбещений, доки буду я з вами і терпітиму вас, приведи свого сина сюди». А як той іще йшов, демон кинув його та затряс. Та Ісус заказав тому духу нечистому і вздоровив дитину, і віддав її батькові її. І всі дивувалися величі Божій. А як усі дивувались усьому, що чинив був Ісус, Він промовив до учнів своїх: «Вкладіть до вух своїх ці ось слова. Людський син буде виданий людям до рук». Проте не зрозуміли вони цього слова. Було бо закрите від них, щоб його не збагнули, та боялись його запитати про це слово. І прийшло їм на думку, хто б найбільший з них був. А Ісус, думку серця їх знавши, узяв дитину і поставив її біля себе. І промовив до них: «Як хто прийме дитину оцю в ім'я моє, мене він приймає, а як хто мене прийме, приймає того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий». А Іван відповів і сказав: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, що ім'ям твоїм демонів виганяв. І ми заборонили йому, бо він з нами не ходить». Ісус же йому відказав: «Не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас».
І сталося, коли дні Вознесення Його наближались, він постановив піти в Єрусалим. І він посланців вислав перед собою, і пішли вони, та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготувати. А ті не прийняли його, бо йшов він у напрямі Єрусалиму. Як побачили ж те учні Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілія був зробив. А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: Ви не знаєте, якого ви духа, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. І сталося, як дорогою йшли, сказав був до нього один: Я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Ісус же йому відказав: Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голови прихилити. І промовив до другого він: Іди за мною. А той відказав: Дозволь мені перше піти й батька свого поховати. Він же йому відказав: Зостав мертвим ховати мерців своїх, а ти йди та звіщай царство Боже. А інший сказав був: Господи, я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатись із своїми домашніми. Ісус же промовив до нього: Ніхто з тих, хто кладе свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства.